А про оперативну ситуацію на Лиманському напрямку будемо говорити далі з наступним гостем. До етеру приєднується командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади на псевдо «Адвокат».
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як минула ніч в зоні вашої відповідальності, про що можемо поінформувати наших глядачів?
Дякуючи Богу, на нашій, на нашій зоні відповідальності ніч минула відносно спокійно, тому, в принципі, все нормально.
Якими були вихідні? Чи змінювалась динаміка штурмів?
Я б не сказав би конкретно по нашій зоні, по тій зоні, що контролює наша бригада, якраз то вихідні також минули, ну, як це, якщо це можна так охарактеризувати, без змін.
А якщо можна трошки ширше пояснити для наших глядачів, коли ми говоримо спокійно і без змін, ну, це війна. Що конкретно в цей час, коли без змін і коли відносно спокійно, відбувається на цій ділянці фронту?
Ну, для нас це без змін, можливо, там дійсно для телеглядачів це трошки по-іншому виглядає, скажімо так. В принципі, ну, як завжди, ворог намагається здійснювати як і розвідку, як і розвідку боєм, так і штурмувати наші позиції передові. Проте ми, як батальйон безпілотних систем, їх намагаємося виявити на підходах та знищити і не допустити.
Про яку кількість штурмів йдеться?
Ну, так, в сухих цифрах я вам не скажу, до десятка.
А скажіть, ось це відсутність динаміки, на вашу думку, з чим пов'язана? В них якісь ротації чи якесь затишшя, так би мовити, перед бурею? На, на ваше враження, чому зараз ось така, за вашими словами, стабільна ситуація?
Ми надіємося, що немає цього затишшя перед бурею. Ми все ж таки впевнені в тому, що ми наносимо їм досить відчутні втрати при їхніх змінах позицій, при довозі боєприпасів, продуктів, води і тому подібного. І тому, на нашу думку, все-таки вони також через ослабленість, як і особовим складом, так і технічними засобами, не мають на це можливості.
Якщо сьогодні, ну я от особисто, часто читаючи новини, читаючи соцмережі, дописи аналітиків, бачу словосполучення «kill zone», така зона смерті, яка створюється за допомогою безпілотників. Я так розумію, що це справа якраз вас і ваших людей, і аналогічних підрозділів інших бригад. На яку глибину ми можемо досягати ворога, наскільки далеко ми його бачимо на підходах до наших передових позицій?
Дивіться, так, дійсно є такий термін, і відповідно ми намагаємось контролювати якомога далі. Чому? Тому що чим далі ворог буде виявлений і куди буде діставати, скажімо так, наша як артилерія, так і засоби нашого ураження, як безпілотної авіації. Відповідно, так буде безпечніше для наших хлопців на наших передових позиціях. Тому точну цифру я вам не скажу, тому що краще нехай ворог дізнається, це для нього буде сюрпризом. Але ми намагаємось усе робити для того, щоб якомога далі від ел бе зе, від лінії бойового зіткнення, як і виявляти, так і здійснювати вогневе ураження.
І ви раніше казали про те, що вражаєте їхні логістичні зв'язки. Наскільки добре вони налагоджені у ворога на вашому напрямку?
Досить добре, проте, як там всі військові аналітики в книжках пишуть, що біда як російської, ну як раніше радянської, так зараз і російської армії – це логістика, вона не співмірна там з західними стандартами. Проте вони не стоять на місці і також вчаться як і на своїх помилках, так і на чужих досягненнях. Тому покращують вони свою логістику, скажімо так, і ворог не спить, не відпочиває і працює на наше знищення. Відповідно, наша задача не дати цього їм зробити і виявити та знищити їх навпаки.
Якщо ми говоримо про їхні штурми, чи використовується зараз при штурмі якась техніка, чи броньована, чи легка, чи ми там раніше говорили про баги, про тенденцію до збільшення кількості мотоциклів при штурмах, там де рельєф, звісно, дозволяє. Що на вашому напрямку видно?
Легка техніка, але загалом саме по нашій зоні, оскільки це ліс, то це, ну, в основному це все ж таки це піхота.
А маскувальні плащі, чи використовують вони, якщо так, наскільки це ускладнює роботу?
Дуже ускладнює використовують, тому що нічні засоби виявлення реагують на теплову сигнатуру, а саме плащ він маскує виділення тепла там від людського тіла, що відповідно ускладнює це виявлення. Засоби фактично у нас з ними однакові. Ну, є, звісно, зразки, які там відрізняються, і наші розробки безпосередньо, так як і українського виробництва, так і західних стандартів від, від партнерів.
Проте, ну, суть одна і та сама е, цих засобів, тому саме маскування вони здійснюють, що дійсно ускладнює їх, їх виявлення, ну і відповідно знищення.
А ви сказали про лісисту місцевість. Оця зеленка, яка зараз якраз розпустилася і заквітнула вже, фактично ліси зелені стоять там, де це не вічно зелені рослини. Це ускладнює роботу для безпілотної авіації, це унеможливлює роботу для безпілотної авіації. Як теперішня пора року, кінець весни, впливає на вашу роботу?
Ускладнює в плані того, що складніше виявити. Але я вже колись казав, що серебрянське лісництво – це екологічна катастрофа, насправді, тому що це величезні гектари лісу, яких, яких вже фактично немає.
Тобто це вже не зеленка чи частково?
Це частково.
Якщо говорити про потреби вашого підрозділу, чи проводите рекрутинг, якщо так, на які зараз спеціальності шукаєте активно людей?
Так, рекрутинг проводиться як безпосередньо нашим батальйоном, так і загалом по бригаді. Людей абсолютно різних спеціальностей. Тобто це як від водія, так і, ну, конкретно по нам. Це і оператори, і пілоти безпілотних авіаційних комплексів.
Коли ви шукаєте,
Дуже не вистачає людей.
коли ви шукаєте пілотів, чи змінилися вимоги, скажімо, якщо от рік тому до вас приходила людина і зараз, наскільки змінюється техніка, наскільки, можливо, люди, які зараз готуються піти в рекрутинговий центр, вже можуть в чомусь прокачати свої навички, чи джойстик він залишається джойстиком, наприклад?
Ще раз. По суті, вимоги не змінились. Новим зразкам, як і самі вчимось, так і намагаємось новоприбулих, ну не намагаємося, а вчимо новоприбулих. Відповідно, працюють як і навчальні центри загалом по, по всій державі, так і безпосередньо в підрозділах та суміжних підрозділах. Тому чогось нового, звісно, нове воно є, але в принципі суть вона та сама.
Скільки часу проходить від моменту, коли людина звернулася до рекрутингового центру, і вже до того моменту, коли потрапляє безпосередньо на завдання?
Плюс-мінус місяць.
З навчань.
Ну, на завдання, вибачте, як ви казали.
На завдання вже на лінію бойового зіткнення.
Так, так, так це також важливо для телеглядачів та потенційних, скажімо, військовослужбовців. На завдання досить довго часу проходить, тому що проходить етап навчань, етап е, е, адаптації, тому це займає приблизно там від двох до трьох місяців.
Якщо про збори ми говоримо, чи є у вас актуальні збори, чи є ви в соцмережах, як вас знайти? Ми традиційно запитуємо, як глядачі можуть долучитися до збору конкретно вашої бригади, вашої роти, вашого підрозділу, ваших побратимів.
Так, збори завжди є, завжди щось потрібно. І на сторінках соціальних мереж, зокрема Facebook, YouTube, можна знайти дану всю інформацію.
Чи відчуваєте ви підтримку зі сторони тилу на, наразі? Не знаю, чи передають вам волонтери якісь привітання, побажання? От хочеться підтримати наших військових, ми вам настільки вдячні за те, що ви робите. Ви це відчуваєте?
У нас, скажімо так, є декілька наших близьких друзів-волонтерів, які нам допомагають. Ну, окрім того, не забуваємо про всім загальновідомі там фонд Стерненка, фонд Притули, проте я не відкрию ні для кого секрет, що зараз підтримка в порівнянні, наприклад, з двадцять другим і навіть двадцять третім роком – це небо і земля. В тилу війни немає. Немає, слава Богу, немає. І це ми тут для того, щоб її там і не було, і, і не було і на цих рубежах, де ми знаходимося.
І наша підтримка з вами, Євгене.
Але я, ну, я думаю, я зрозумів, що
Дякуємо за розмову, дякуємо за все, що ви робите разом з вашими побратимами. Я нагадаю нашим слухачам, що Євген з позивним «Адвокат», командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади, був з нами.